Друзі, ще раз вас вітаю. І в нас зараз буде демо-версія онлайн-гри. Я запросив Ірину Целовальнікову, Ірину Вілічка це наші ведучі. Вони зараз представляться, розкажуть про себе коротко і покажуть вам, як ми граємо в онлайн гру. Передаю слово Ірина, Вам слово. Будь ласка. Всім доброго вечора. Мене звати Ірина. Я ведуча. Гри Cashflow як онлайн формату, так і офлайн формату. Також ми проводимо ігри для підлітків в нашому просторі Cashflow Family, який знаходиться в місті Буча. За фахом я юрист, маю економічну освіту. На сьогодні я фінансовий консультант, ментор в супроводженні навчальних програм Олексія Латенко по фінансовій грамотності і також навчальних програм нової школи грошей Валерія Стрільчика. Сьогодні ми вам покажемо з Іриною Величко, моєю колегою, демоверсію гри, як ми саме її проводимо в такому скороченому вигляді, але я впевнена, що ви основні моменти всі зрозумієте. Ну а для більш детального розуміння, звісно, ми вас запрошуємо до нас на гру, яка дасть набагато більше результату. Зараз я передам слово Ірині. Ірина, будь ласка, Дякую, Ірина. Вітаю, друзі! Щаслива бути сьогодні на нашій потужній зустрічі. Мене звуть Ірина Величка. Я також сертифікований ведучий ігри Кешлоу. Проводжу ігри онлайн в якості ведучого. І в якості сов, соведучого. До того, як стала я ведучою, я працювала з фінансами, і досвід моєї співпраці, співпраці з фінансами складає більше 30 років. Я займалася фінансами юридичних осіб, фізичних осіб. У Олексія Латенко пройшла. Багато курсів по особистим фінансам, і це наштовхнуло мене на те на ту думку, що потрібно рухатись далі і допомагати е, людям опанувати фінансову грамотність, яка дуже важлива для кожної людини. А найлегкий і такий красивий шлях до цього це граючи в ігру кешлоу. Я, я з радістю ділюсь досвідом і за, при, запрошую всіх прийняти участь в наших іграх. Читати Ірин? Ірин, так, я прошу зробити демонстрацію екрану. Зразу перейдемо до нашого поля ігрового, так щоб про... показати саму нашу гру. Так, звичайно. Трошки менше. Менше масштаб. Ага, масштаб зараз 75. 75. Угу, Чудово. А, ось ми бачимо поле, а воно поки що а, ще не переведене, але ми в процесі. А, і на, на нашу вже гру будемо грати на полі, яке буде українською мовою. На полі, так як Олексій попередньо демонстрував, ми маємо два кола. Маленьке коло це те коло щурячих перегонів, яке знаходиться в центрі поля, а велике поле це те поле, яке нас і приводить до нашої фінансової незалежності, тобто це всі сектори, які знаходяться довкола нашого екрану. Суть гри ще раз повторю: вийти, перейти з щурячих перегонів з малого поля на поле велике поле для багатіїв. Для цього, що потрібно зробити, Олексій проговорив. Зараз ми з вами розглянемо сектори, які знаходяться саме на малому полі. Отже, ми бачимо сектор можливість зеленого кольору. Сектор можливість передбачає великі або маленькі справи. Я попрошу Ірину продемонструвати е, карточки, які прив'язані до цього сектору. Так. Так, це карточка. Маленькі справи. Так, отак гарно видно. Так, це карточка маленькі справи. А маленькі справи ми підіймаємо в тому разі, коли ви маєте. В наявності на своєму рахунку суму менше, ніж 6 тисяч доларів. Великі справи, Ірин, я прошу також підняти карточку. Це карточка жовтого кольору. Так. Ні, так, так близько не потрібно. Так, ага. так, так, чудово. Угу. Так. Угу. А ця карточка передбачає. Можливість при зверненні до ведучого підіймати великі справи при наявності у вас 6 тисяч доларів і більше. Суть карточки, маленькі справи, полягає в тому, що ви можете отримати, піднявши цю карточку. або… Заробіток додатковий, це в нас, як, наприклад, є заробіток на фондовому ринку так, акції, або ви можете придбати нерухомість і також отримувати пасивний дохід щомісячно. Великі справи передбачають отримання пасивного доходу через купівлю бізнесу або купівлю нерухомості, але в більш великих масштабах. І, Ірина, я попрошу як приклад продемонструвати карту маленьких справ зелену, як в цій карті. Да, Ринку, що ми можемо реалізувати за допомогою цієї можливості. Я витягнула карту зеленого кольору, показую. І зачитаю вам зараз цю карту акції Окфойодрак Компані. Висока інфляція спричинила зниження ціни акції. Тільки ви можете придбати ці акції у будь-якій кількості. Кожен може просто зараз такі е, купити ці акції за цією ціною. І ціна сьогодні 5 доларів за акцію. Депазон цін продажу від 5 до 40 доларів за акцію. І е, ми запрошуємо учасників. А покажіть, будь ласка, зворотні з зворотнього боку, щоб всі бачили, як вона відбувається. Ось так вони виглядають, ці картки. Okay. Тобто, ви бачите тут ціну, ви бачите діапазони, ви приймаєте рішення. Ну, в даному випадку ви бачите, що вигідно купувати ці акції. Саме ці акції ви можете купити. Дякую. Дякую, Ірина. І я прошу ще підняти одну карту, яка дасть можливість. Ми хочемо вам показати, як можливо реалізувати цю можливість по максимальній користі і забезпечити себе додатковим доходом. Так, Будь ласка, Ірина. Кожен ігрок може витягнути. Любу карту е, на зеленому кольорі е, можливості і е, моделюємо таку ситуацію, що я витяг, витягнула карту і зачитую цю можливість акції Фою Драк Компані. Довготривала та впевнена та впевнене лідерство цієї компанії на ринку лікарських засобів призвело до найвищої ціни. На ці акції. Тільки ви зможете придбати чи продати акції в будь-якій кількості. Кожен може продати зараз так акції і за цією ціною. І сьогодні ціна складає 40 доларів. І, звичайно, о, діапазон, який в минулій карточці, також від 5 до 40. Так, да, показую. Так, так-да-да. Угу. Да -да -да. Зараз. Так, Не ага. так. Так. Тобто, якщо ви купили за 5 доларів, то через деякий час ви можете продати і зафіксувати ваш прибуток. Це один із варіантів. На самому ну, ми маємо багато варіантів, які є для створення капіталу, і кожен з цих варіантів дає вам підказку, що робити в реальному житті, щоб ви могли вкладати свої гроші, інвестувати і отримувати дохід. Так, дякую, а також ми можемо розглянути ще як приклад з нерухомістю. А також на маленьких е справах, маленьких можливостях, є в нас карти е із нерухомістю. Ірин, я прошу зачитати. Так, можливо, попастись така картка. Продається будинок, три спальні, дві ванні кімнати. Господар будинку змушений несподівано покинути місто, заплатіть перший внесок, і він ваш. Мається на увазі будинок. використовуйте самі або продайте можливість іншому гравцю. Вартість перший внесок сьогодні вартує 3 тисячі доларів. Іпотека 47 тисяч доларів, вже узгоджена. Ціна загальна на цей будинок 50 тисяч доларів. І коли ви його придбаєте, то у вас буде пасивний дохід 100 доларів. В подальшому, в майбутньому ви можете продати цей будинок за діапазон цін від 65 тисяч до 135 тисяч доларів. Покажіть так, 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 показує. Так, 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 ось так. Угу. Так. я. Угу. Добре, дякую. А, і також а, ну, я а, прошу демонстрацію екрану. Ми перейдемо. На поле, хвилинку. Так. Уже українська? Чудово. А можливо можна спустити і трошки менший формат зробити, щоб ми бачили. Так, дякую. Угу. А... Трошки вище підніміть, будь ласка, щоб поле було посередині екрану, маленьке поле. Так, дякую. Отже, ми з вами розглянули один сектор це сектор можливість. Бачите, скільки він дає багато можливостей. Переходимо на наступний сектор: це сектор народження дитини. Він помаранчевого кольору, там дитятко намальоване. Що він передбачає? А коли ви попадаєте на цей сектор, у вас народжується дитинка, і ми вас всі вітаємо з цією подією. Від держави ви отримуєте за першу дитину грошову компенсацію в сумі тисячу доларів, за другу дитину. Три тисячі доларів, і за третю дитинку ви отримуєте 5 тисяч доларів. Тобто це така чудова подія, з якою також можуть вас поздоровити інші учасники, інші гравці. Наступний сектор жовтого кольору сектор День виплат. Цей сектор передбачає, коли ви звертаєтеся до ведучого за виплату вашого щомісячного грошового потоку. Що таке грошовий потік? Олексій в презентації давав пояснення: якщо ви потрапляєте на цей сектор, або коли ви проходите його, ви звертаєтесь до банку за отриманням цієї суми. Також важливий момент в карточці професії, які отримує кожен учасник, зазначена також сума ваших збережень, і цю суму ви можете отримати, звернувшись до банку. Лише один раз за гру при першому вашому ході, якщо ви не звертаєтесь до банку, сума автоматично вам не нараховується. Тобто тут ми ще пропрацьовуємо нашу уважність, так, наскільки ми уважно знайомимося з правилами і наскільки ми вчасно а, звертаємося за тим, що нам належить. Так? Тобто, В житті це дуже важливий навик. Далі переходимо до сектору ринок, це сектор блакитного кольору. І на секторі ринок ви можете щось продати. Ірин, я попрошу підняти карточку з сектору ринок. Так, із задоволенням все такі Гол... Гол... бірюзові, голубі Кар... картки. Попалась така карточка. Куплю будинок. Три спальні, дві ванні кімнати. Покупець пропонує 110 тисяч доларів за такий будинок. Усі можуть продати за цією ціною. Якщо ви продаєте, виплатіть банку за ставу та видаліть зі свого загального доходу пасивний дохід, що, прино... що приносила ця власність до моменту продажу. Гарна, дуже пропозиція. Так, до речі, дивіться, ми купили, наприклад, цей будинок за 50 тисяч, і у нас була 47 тисяч іпотека, продаємо за 110 тисяч. Тобто на руки ви отримаєте 110 тисяч за винятком іпотеки. Так? Тобто це буде 63 тисячі. 3 тисячі виклали свої грошей, і 60 тисяч – це чистий прибуток. Хтось може сказати, що це нереально, але я вам можу привести дуже багато прикладів зі свого життя, що заробляти на нерухомості Можливо, коли ви знаєте як. А саме гра мене навчила це робити, і саме завдяки нерухомості я створив всі свої статки. Розумієте, це важлива річ, що нерухомість дозволяє вам як отримати пасивний дохід, так і зростання капіталу, якщо ви вмієте цим користуватися. Чому потрібно грати в гру, щоб навчитись і розуміти, як це працює у реальному житті? Дякую, Олексій. Дуже цікаво да, покажу цю угу. карту. Так, так, так. О. Дійсно, так, ці цифри так, такі прописані так. в картці як можливість. Друзі, коли ми в грі, карти у вас буде окремий чат в телеграм-каналі і карти, умови карточок вам буде висунено в цей телеграм канал. Тобто ви будете все бачити для, для онлайн, саме так. А та, якщо та, для онлайн гра, то ви картку отримуєте на руки, ви з нею ознайомлюєтесь. І можете вже співпрацювати чи з партнерами, чи самостійно, і брати в банку кредит, якщо це потрібно. Тобто, все як в житті. Наша гра це маленьке життя, але це такий безпечний простір, де можливо створювати різні моделі і перевіряти їх, наскільки вони працюють. Будь ласка. Так. Дякую, чудово. А ми повертаємося до нашого поля. Так, і ми потрапляємо на сектор несподівані витрати. Цей сектор найулюбленіший. Особливо серед жінок, це про те, що ми йдемо на шопінг, та ми йдемо щось купувати. Цей сектор обов'язковий до виконання, тобто, коли ви потрапляєте на цей сектор, від цієї можливості відмовитися не можна, але можна щось подумати, що з цим можна зробити. Ірин, я прошу підняти карту шопінгу, одну з карт шопінгу, що, наприклад, можна придбати Дуже цінне. дуже Дунне, е, дуже цінне е, я витягла карту. Так, ось червоненька, так? Угу. Ну що, підводна рушниця є, ласти є, сертифікат м, активного користувача дайвінгу є. Треба летіти у Єгипет. Щоб з'ясувати врешті-решт, хто сильніший? Український козак чи акула? Зараз по акції є тур за 800 доларів. Як Чудова. вам така пропозиція? Чудова ціна туру. Я думаю, відмовитися просто неможливо від такої пропозиції. Дякую, Ірин. Прошу поле. Так. І так ми переходимо до сектору, «Сектор безробіття. Якщо ви попадаєте на цей сектор, вас звільнено, ви повертаєте карту, якщо в офлайні ведучому, виплативши суму ваших витрат, і на наступному ході ви отримуєте нову професію. Професії у нас розподіляються по рангам. Ми маємо три ранги професії. Ранги залежать від рівня оплати цієї професії. Щоб вибрати ранг, ви звертаєтеся до банку. Банк у нас також відповідає за кубик, він у нас в електронному виді, вигляді. Uh, Ірин, якщо можливо, продемонструвати, який у нас цей чарівний кубик? Так, з задоволенням. Так, ось маємо ось такий виглю. кубик. І він отак от рухається. Чудово. Так, тобто таким чином ви бачите, скільки випадає на кубику, і по повернемося до рангу професії. Якщо на кубику випадає один або два, це перший ранг професії. Якщо три-чотири це другий ранг професії, і відповідно, коли випадає п'ять або шість, це третій ранг професії. Ранги професії у нас зазначені також в банку. Коли ви будете обирати колір, я би попросила Ірину продемонструвати, яким чином можливо вибрати ранг, і поле банку. У нас є такий різнокольоровий документ, в якому ви обираєте колір, який вам подобається. І ранги професії. Наприклад, було на кубику 1 – це перший ранг професії. Ірина пропонує вам наступні види професії, тобто це офіцер поліції, двірник, секретар, автомеханік або водій вантажівки. На вибір ви вибираєте ту професію, яка вам більше до душі, і ми відправляємо карточку професії в чат. Де ви переносите дані в бланки балансу, які у вас попередньо мають бути роздруковані перед грою? І далі ви ведете облік всіх руху всіх грошових коштів, які у вас проходять за гро? З банком ви звіряєтеся про вірність. Вашого обліку на кожній перерві в кінці кожного етапу. Тобто такий облік вам банк буде допомагати робити для того, щоб у вас були достовірні дані для здійснення ваших угод. Ну, більш детально вже ви познайомитеся в грі з, зі всіма тонкощами. Із банком роботи з банком також. Далі ми переходимо на сектор благодійність. Сектор благодійність передбачає те, що ви перераховуєте в на благодійність 10% від грошового, грошових коштів, які знаходяться на вашому рахунку. У разі перерахування. Ви кидаєте два кубики два рази підряд. По два кубики два рази підряд. Тобто ви маєте таку можливість. Але ви можете не погодитись на цю пропозицію і ну, відмовитись. Тобто цей сектор він не обов'язковий до виконання. Але з іншого боку, подумайте, яку користь дасть вам. Пропозиція використання так, пропозиції е, ходити двома кубиками два, два рази підряд. Це вам завдання на подумати на майбутнє. Е, і так, по секторам ми пройшлися по всім секторам. Е, в правилах е, перед грою буде формуватися чат, і ми будемо висилати запис правил. Від Олексія Латенка. Велике прохання до кожного нашого майбутнього учасника ознайомлюватися з правилами, виконувати всі поради, які ми будемо прописувати в чаті, для того, щоб ви зіграли вашу гру найбільш ефективно для вас, тобто, щоб не виникало ніяких додаткових питань і щоб ваша енергія була зосереджена саме, зосереджена саме на гру, не на організаційні питання, да, там, по бланкам або ще по чомусь. Для цього в нас за тиждень до проведення гри. Формується чат, і Ірина спілкується зі всіма учасниками і відповідає на всі питання, які виникають. Це дуже важливо. Олексій, в мене все. Передаю дякую. вам слово. Дякую. Дякую, Ірина. Дякую, Ірина, ви неймовірні. Дякую. До зустрічі з нашими новими гравцями на грі. Вдячний вам. Так, Дякую. Дякую.